Ми вітання. Ви дивитеся програму «Авторитетна думка». І сьогодні ми поговоримо про бюджет міста, про використання бюджетних коштів, ефективне використання і, зокрема, шляхом формування народного бюджету. Що це таке і як цього досягти, розкаже нам гість нашої студії сьогодні. Це Лев Жиденко, лідер відкритої громадської платформи «Нова Полтава». Вітаю вас, пане Лев, вже вдруге ви у нас в студії.
Доброго дня.
І говоримо сьогодні знову про життя нашого міста та шляхи покращення цього життя. Пане Лев, вже майже місяць Полтава живе із новим бюджетом. Влада доповідає, про що видатки вдається збільшувати, але, як ми робимо опитування у наших сюжетах, зокрема, полтавці цього не дуже бачать. Тож, в чому, на вашу думку, проблема відсутності змін на краще у місті?
Ну, дійсно, ситуація з бюджетом, вона неоднозначна. З одного боку, бюджет у нас є, він на 300 мільйонів більше, ніж минулого року. З іншого боку, ми щодня ходимо вулицями і бачимо, який курс долара, тому розуміємо, що ця сума фактично не збільшилась, а навіть зменшилась. Це з одного боку. З іншого, потрібно уважно подивитися на саму якість бюджету, на якість тих витрат, куди ми їх направляємо, наскільки ті витрати, які в цей важкий час все-таки вдається збирати в бюджет, наскільки вони ефективні, наскільки вони відповідають потребам жителів міста.
Зрозуміло. Тобто закритість самого процесу формування бюджету міста заважає нам жити краще. Це ви хочете сказати?
Так, дійсно.
І що робити в цьому випадку?
Ну, такого простого рецепту чи якоїсь чарівної палички її не існує, щоб взяти і наповнити бюджет і зробити так, щоб всі потреби, які існують зараз в місті, щоб їх покрити. Такого немає і потрібно до цього реально відноситися. З іншого боку, ми все ж таки можемо сконцентрувати ті кошти, які є, використовуючи більш ефективно саме на потреби людей. На такому простому прикладі приведу. Уявимо, що у вас вдома на кухні прорвало кран. Заливає водою кухню, до сусідів вниз капає. Чи будете ви в цей момент думати про енергозбереження і доставати свої кошти, щоб встановити нове пластикове вікно?
Ні, точно ні.
Дійсно, ні. Так само і з бюджетом в цілому. Тобто потрібно працювати над найбільш пріоритетними на сьогоднішній день витратами. І люди в окремо конкретно взятих під'їздах, будинках, дворах, вони знають, що це за проблема, які труби потрібно зробити. І така сама ситуація з дорогами.
Постійно ми бачимо таку ситуацію, що мільйони направляються на якісь дороги в центрі, ще в якихось містах, але всі ми добре знаємо, що є дороги, які взагалі не ремонтувалися вже дуже давно, і де постійно люди попадають в ці ями.
Зрозуміло. Тобто ви говорите про те, що Полтаві потрібні зміни.
Так.
Зміни якісні, зміни такі, щоб їх помітили. Не формальні, а реальні зміни. Скажіть, будь ласка, які пропозиції у відкритої громадської платформи «Нова Полтава» щодо цього? Чи були якісь практичні вже розробки, якісь напрацювання?
Ми пропонуємо втілювати партиципаторне бюджетоутворення. Зараз Організація Об'єднаних Націй дуже рекомендує це в Україні впровадити. Його ефективність доведена в Сполучених Штатах, в Латинській Америці, в Східній і Західній Європі і навіть в Китаї. Основна суть наступна, що потрібно запитувати конкретно у людей, як можна на нижчому рівні. Тобто безпосередньо, щоб люди визначали, куди направляти бюджети. Не хтось зверху, не якісь чиновники зверху, а саме внизу. І досвід, наприклад, наших сусідів в Польщі довів, що це прекрасно працює. Ви знаєте, там бюджети, починаючи від сіл і закінчуючи найвищим рівнем країни, він формується саме виходячи з потреб людей.
А яким чином іде збір інформації, що потрібно людям?
Для цього потрібно зібрати за одним столом, скажімо так, владу відповідного рівня, експертів теж з цього міста і безпосередньо представників громади для кожного окремо взятого об'єкту, території і таке інше.
Як ви вважаєте, таку систему, про яку ви розказуєте, можна запровадити в Полтаві? Це реально?
Це не тільки реально, а і необхідно. Знаєте, люди вимагають цих змін, нам потрібні ці зміни. І можна сказати, що от коли відбуваються якісь мітинги в Полтаві чи інші просто незадоволення, що бюджет використовується неефективно. Це якраз приклад того, що люди розуміють, що є якісь витрати наші спільні, але вони йдуть неефективно. Разом з тим, потрібно, ну, зрозуміло, що з цією системою потрібно привчитися працювати. Тобто, в якійсь мірі ми повинні підвищувати нашу загальноміську фінансову культуру для того, аби розуміти, що можливо, що пріоритетно, і так крок за кроком все-таки реалізувати найбільш необхідні проекти в місті.
Ідея перспективна, ідея багатообіцяюча, але, на вашу думку, як громадського діяча, чи впораються самі полтавці, от як ви кажете, від самих низів, тобто пересічні просто люди, мешканці вулиць, мешканці будинків і так далі, і так далі, а з усіма тими бюджетними складнощами, тому що розуміння самого поняття бюджету є не в усіх, наприклад.
Ну, дійсно так. Але ну, те, що ми можемо зараз зробити, це те, що відкрита громадська платформа «Нова Полтава», вона якраз і взялася на себе, скажімо так, інформувати, навчати, консультувати людей.
Освітню функцію, так би мовити.
Да, фактично так, для того, щоб ми були готові до втілення цього проекту.
Яким чином ви будете інформувати?
Ну, люди, які виявять бажання, ініціативу, ми їх будемо навчати.
Угу.
І до цього ми запрошуємо якраз жителів міста.
Розповідати, тобто шукати громадських активістів, які будуть представляти якісь територіальні, да, там, колективи будинків, колективи вулиць і так далі, щоб були представники, які будуть потім вже консультувати у створенні бюджету, того народного бюджету, про який ви ведете мову, так?
Да. Да. Саме так, да. Так.
Зрозуміло. Ви сказали, що у Новій Полтаві вже почали роботу над створенням комісії. А чи ведеться робота над аналізом, можливо, ну, створенням, неможливо, аналізом бюджету міста і розпочато її чи ні?
Так. По-перше, я вам доповідаю, що така робота ведеться, і ми почали з наступного.
Угу.
Активісти нашої відкритої громадської платформи «Нова Полтава» обійшли місто, і ми опитали близько 50 тисяч жителів. Зараз от зі мною десь п'ята частина анкет, які ми заповнювали, з питанням, які потреби конкретні у жителів кожної окремо взятої квартири. Більшість питань, і люди скаржаться на там питання, пов'язані, наприклад, з під'їздами, якимись ямами у дворах, двері там не працюють, вікна повибивані, багато нарікань з ліфтами і таке інше. Ми зараз ці всі дані, їх дуже надзвичайно багато, систематизуємо. Наші експерти, з одного боку, аналізують чинний бюджет, де там в чому, які статті витрат менш пріоритетні, ніж те, що зараз тут заплановано.
Угу.
З іншого боку, будемо намагатися збалансувати для того, щоб от саме ці потреби, які ми зібрали, втиснути в той бюджет, який зараз в Полтаві є. Ну, але це також ще не все. І я на минулому тижні оголошував про те, що ми почали організовувати такий мегасуботник, нову толоку, мета якої якраз також уже почати втілювати ну, там, велику частину з цих потреб кожного окремо взятого двора і під'їзду.
Угу.
І ми це вже робимо. Зараз відчуваємо приплив нових ідей, заявок на участь у цій новій толоці. І це надзвичайно перспективний, необхідний і об'єднуючий для всього міста проект.
І кожен полтавець може взяти участь у першому кроці Нової Полтави до кращого життя.
Так, запрошую жителів Полтави подавати заявки на те, що необхідно зробити в вашому безпосередньо дворі, під'їзді, які необхідні матеріали для вас, для того, щоб об'єднувалися жителі в групи і втілювали саме те, що необхідно зробити там, де ми живемо, в кожному окремому взятому дворі, під'їзді, вулиці. Звертайтесь на Котляревська 6 або за номером телефону 050 80 90 100. Дякую.
Я дякую вам, пане Лев, що завітали до нас у студію. Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про бюджет міста і взагалі про те, як Полтаву зробити новою, як у Полтаві покращити життя. Нагадаю, що у нас у студії був Лев Жиденко, лідер відкритої громадської платформи «Нова Полтава». Дякую вам. Це була програма «Авторитетна думка».
Дякую.
До побачення.